Всім привіт! У нас трошки перестановки на пасіці. Добавився один ряд вуликів, дуже сильний вітер. 13 квітня, тепер було сонечко. Провів розширення бджолиних сімей. Сім'ї набирають силу, зацвіли дерева, активно носять пилок. Так що, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже вдячний. Гарного перегляду. Сьогодні вирішив приїхати на пасіку. Сьогодні у нас 13 квітня, сонечко, бджілка носить обножку. Вирішив приїхати на пасіку, порозширяти гнізда. Так як далі планується вже тепло, сонце, зацвіли вже сливки. Тому, як це називаю, потрібно розширяти. Бджілки багато, бджілка сидить густо. Ця сім'я зимувала на 7 рамках. Я вже трішки їй додав одну рамочку, зараз є 8. І сьогодні планую доставляти ще по дві сушнинки. Так як в мене 60 вуликів запасу, я маю багато. О, бджілка вже навіть, якщо видно, от вже нанесла за цих пару днів трішки меду з лісу і тому що ліс поруч, квітів багато цвіте, бджілка спокійна, не активна, не зла. Ой. В середньому планую сьогодні подоставляти, то є у нас кормова і пилкова. Сьогодні планую подоставляти буквально по одній-дві рамочці. Я думаю, по дві, в сильніших сім'ях по дві рамки, а в слабших по одній рамці. І все. Навіть в гніздо не буду лізти. Просто отако. Чик. Тому що я оглядав їх буквально десь тиждень, 2 тижні тому. Я робив огляд, дав їй ще трошки дотації невеличкі, десь буквально по пів літри сиропу, тому що погода була жахлива. Мають вони страждати, хай краще мають заняття. Та й все. Так як в мене є суші достатньо, то я планую цього року в середньому кожну сім'ю дотягнути до 10 рамок на суші, а вже тоді ставити лощинку. Вже мав 55 кг чистого воску, поміняв собі товариша в магазині. Та й все. Треба на днях вже помаленьку працювати в плані цього.
В плані навощення, в плані того, щоб потрібно вже готувати собі рамки, щоб все було готове, тільки приїхав, доставив, доставив. Погода на завтра, на п'ятницю і на суботу планує бути сонечко. В суботу також сонечко, неділя, понеділок дощ. Бджілка буде мати. Всіх з наступаючими великодними святами. Бджілка спокійна. І все. Так, наступна рамка вже у нас йде. І от маю таку світлу сушнинку. Відразу її сюди. Немає теплої води. Зазвичай я ще тепленькою водичкою міг скроплювати, але так як сьогодні приїхав неочікувано, то не маю нічого з собою. І все, 2, 4, 6, 8, 10. І от така ситуація. І так зараз пройдусь по всіх сім'ях, пізніше ще декілька покажу. Всім гарного дня. От, відкрили я вулик з пінополістиролу. Бджілка зимувала на 6 рамках, і це буде перше розширення. Бджоли є дуже багато. Добавлю, я був швидше поставив сюди дві сушнинки збоку, щоб вона була теплою. Все, і зараз просто ту сушнинку запхаємо в гніздо і все. Тому що приблизно по терміну, буквально за тиждень часу, враховуючи календарний графік виходу розплоду, то потрібно, бджола буде виходити. Вона вже почала виходити поступово. Тому потрібно зробити розширення. О, крайня рамка, наскільки сильно обсиджена бджолою. Бджоли є багато, є свіжий нектар. Бджілка працює, носить пилок. Тут дуже сильно носить пилок. І ось така ситуація. Тут же у нас наступна рамка також піднесений нектарик свіжий, видно, блистить. Тут же йде розплід. Сьогодні вітер досить сильний. Все, тут же видно ось наступна рамка, це вже йде рамка з розплодом, який вже почав виходити. Рамка добре засіяна. Сильно піднімати не буду, бо є вітер. Тому краще хай вона стоїть. Один розплід. Хоч на дворі тепло, але вітер є доволі сильний. Ось друга з двох сторін.
Оці вулики, кажу, робив сам. Вулики відслужили вже 3 роки. Не сказав би, що сильно бджілка гризе, трішки гризе, але нехай. Так це називає. Ціна вулика дозволяє себе в будь-який момент переробити, доробити, щось замінити. Тому без проблем. Ось. Третя рамка. Дуже видно, що бджоли є багато, бо вже сидить на низу і є цей. Є вже невелика кількість трутневого розплоду. І ось саме найбільше, що мені подобається в даному типі вуликів, що ось четверта рамка, яка вже йде попри саму стінку. І вона зараз буде повністю забита розплодом. Стінка сороківка, пінополістирол, стінка є теплою. Ну і ось так виглядає крайня рамка. Вона є в розплоді. Ось така ситуація у нас. Ой. Ми зараз сюди додамо дві рамки. І хай собі бджілочки. Ось таку має суш світлу. Ставимо на край. Зараз то все поскладаємо і все. Ось така ситуація в пінополістироловому вулику.